Вітаю вас! Ви на каналі "Сейчас". І це новий щотижневий огляд пропаганди Запорєбріка. Ми працюємо для того, аби ви знали, що відбувається у головах цих пропагандистів, тих людей, які напихають непотрібною інформацією жителів Російської Федерації, які воюють проти України. Отже, головні заяви цього тижня просто зараз у традиційному форматі рубрик. І одразу ж починаємо. Канонізація кремлівського диктатора. Схоже, у Росії культ Владіміра Путіна набирає нових масштабів. Його портретами вже давно обвішують навчальні заклади. Колись у Єкатеринбурзі фізіономія диктатора з'явилася навіть на подвір'ї одного з житлових будинків. Зривати його не стали, але згодом скромно прикрили від злих очей. Тепер із президента Федерації хочуть зліпити образ не лише вождя, царя, головнокомандувача, як це роблять у пропаганді, а й святого, уявіть собі. Лик горе-правителя Р Ф помістили на ікони. До Великодня російські мобілізовані солдати отримали незвичні подарунки. Їм прямо на фронт відправили образи із зображенням російського кривавого карлика. З таким презентом постаралися партія «Єдиная Россия». Окупанти навіть зробили розпаковку коробки від волонтерів та показали, що у посилках поряд з консервами, крупами та святою водою лежали зображення святого Владіміра, назвемо це так, з написом «Для молитви». Проте російські мобіки чомусь не у захваті. Яким би патріотом своєї батьківщини я не був, але це вже цілковитий <clears throat> дець, перепрошую на слові, зазначив у мережі один з мобілізованих. До речі, це вже не перша спроба притягнути кремлівського хазяїна до лику святих. Раніше його портрет в компанії, звичайно ж, глави Міноборони Сергія Шойгу та начальника окупаційного генштабу Валерія Герасимова зображали на мозаїці головного храму Збройних сил Росії. Щоправда, згодом їхні обличчя відколупали. Ну що ж, якщо вище керівництво Другої армії світу, як вони самі себе називають, всерйоз вірить, що їм допоможуть молитви на Путіна, то до повного фіаско залишилося їм недовго.
Особиста ванга для Путіна. До воєнного провалу вже давно морально готуються пропагандисти. Зокрема, нитик Ігор Гіркін Стрєлков. Терорист у своєму телеграмі пише: «Вугледар та Запоріжжя на мушці Зе Ес У». Схоже, розгніваний псевдопатріот перебуває на межі нервового зриву. Він заявив, що всі ці дні армія України провела на багатьох ділянках фронту розвідки боєм для того, щоб виявити місця розташування військ та техніки Російської Федерації. На думку терориста, Зе Ес У планують почати контрнаступ під Вугледаром, це Донецька область, та на Запоріжжі. Ймовірно, частина атак носить відволікаючий характер, проте мали місце спроби такого роду в районах найбільш перспективних з точки зору ворожого наступу, вказав він. Також Гіркін обурився, що у вищих колах Ер Еф немає єдиної позиції, що є проблемою. Зацитую його. Поки у нас не буде відносної чесності у владі і не буде лицемірства, не вийде нічого. І тут моя достатньо жорстка апеляція Путіну. Вона йде не для того, щоб скинути, а намір проштовхнути спробу позбутися усього цього гімна, яке навколо цього згуртувалося з єльцинських часів і займає всі місця. Нічого не вийде. Почніть із себе. Поки влада вважає, що національним і патріотичним має бути тільки народ, а їх це не стосується, нічого не вийде і не вийде нормальної пропаганди, сказав він. А для Путіна Стрєлков зробив персональний прогноз. Ну, просто таки особистий таролог чи астролог, як це можна називати. Мовляв, пенсіонерки, які зараз споживають російську пропаганду, будуть так само радіти, коли президенту Федерації Владіміру Путіну щось, цитую, встромлять в задницю як лівійському лідеру і терористу Муаммару Каддафі. А як ви вважаєте, чим закінчить кремлівський фюрер? Пишіть у коментарях, а ми рухаємося далі. Терорист розніс пропагандистів. Як то кажуть, жаба гадюку. Дісталося на горіхи від російського військового злочинця і рупорам Кремля. Не ті вони вже, бачите, пісні співають. Далі буде пряма мова. Тут Гіркін аж надувся від злості. Цитую. Нинішні наші правителі, вони самі не вірять у те, що кажуть. Це відчувається. Вибачте, коли головний пропагандист від патріотизму – це Маргоша Сімоньян, алкоголічка, що абсолютно пропаща. Або там нещодавно Антон Красовський був у неї, той самий педераст, відкритий педераст. Пропагандист педерастій був одним з головних патріотів. Ну про що можна далі говорити?
Коли гроші із кремлівських конвертів платяться, пропаганда завжди придумує нові аргументи. Але коли обурення починає литися із ротів псевдоопозиції і цих самих псевдопатріотів, які вони себе називають, це вже заявка на новий сезон сварок між путінськими плазунами. Про них якраз і поговоримо далі. Злякався за власну шкуру. Те, що там про нього каже Гіркін, не так суттєво. У пропагандиста Красовського є більше приводів для переживань. Телевізійний брехун, який закликав топити і спалювати українців і їхніх дітей, каже, що боїться ходити Москвою. У своїх страхах він зізнався в особистому телеграм-каналі. Зараз буде його цитата. Піднімався зараз додому пішки сходами, ліфта немає в мене, не належить. І на розбитих сходах своїх інстинктивно виглядав пелюстки. Ось папірець якийсь зелений, уламок пляшки, етикетка. Не знаю, чи зможу я тепер колись мирно дивитися під ноги. Красовський побоюється, що його можуть ліквідувати, бо вже навчений долею фейкового воєнкора ер еф Владлена Татарського. Нагадаю, на початку квітня його ліквідували у Петербурзі, презентувавши статуетку на творчому вечорі. Цей інцидент підняв галасу по всій Росії, але швидко затих, як і пам'ять про Татарського. Відправився на звалище історії. У російській столиці розібрали і викинули на смітник народний меморіал на честь пропагандиста Владлена Татарського. Про це вже повідомляє український блогер та журналіст Денис Казанський. Росіяни обурені.
И еще тот мешок. Просто, знаете, ну я, конечно, все понимаю, что акцию, может быть, прекратили, все такое. Но государственные символы в мусорку. Георгиевские ленты в мусорку.
Знищення народного меморіалу Владлена Татарського на Варварці, пише Казанський, особливо цікаве у світлі того, що буквально за п'ятсот метрів від нього і набагато ближче до Кремля на великому Москворецькому мосту знаходиться ось цей антинародний меморіал в лапках. Мається на увазі лампадки у пам'ять вбитого російського опозиціонера Бориса Нємцова. І тут журналіст ставить риторичне, але дуже цікаве питання. Хочеться запитати московську владу: ви з ким та чий Крим?
А у вас є на нього відповідь? Залишайте в коментарях. І, до речі, подібні статуетки, як презентували Татарському, згодом стали отримувати вже і військові експерти Р Ф, які підтримують війну в Україні. Цікаво, хто? Зараз довідаєтесь. Чорна мітка російським фейкометам. Російське прокремлівське видання РІА Новості з посиланням на експерта Костянтина Сівкова повідомляє, що кілька російських військових експертів, назвемо їх так, отримали посилку з бюстами, схожими на статуетку зі справи Татарського. Так, він встиг повідомити поліції, що йому надійшов пакунок від скульптора Микити Баріна з Ульяновська. За даними з відкритих джерел, цей скульптор очолює фірму з виробництва гіпсових виробів. За припущеннями Сівкова, у пакунку міг бути бюст радянського маршала Жукова, до речі, забороненого в Україні. А от і той самий перелік його братів по нещастю, які, можливо, отримали ці от витвори мистецтва. Це воєнкор Владислав Шуригін, кореспондент пропагандистської «Звєзда» Костянтин Ісаєв, політтехнолог Тимофій Сергійцев, фотокореспондент пропагандистського агентства ТАСС Михайло Терещенко. І на цьому поки все. Даних, що статуетки несуть якусь небезпеку, поки немає. Натомість тепер ми знаємо достеменно, що пропаганді спокійно не спиться. Сподіваюся, їхні нерви немало потріпаються через таке от постійне відчуття очікування небезпеки. Виправдовують вагнерівців. Кремлівський пропагандист Сергій Мардан кинувся виправдовувати звірства російських злочинців приватної військової компанії Євгенія Пригожина «Вагнер», які жорстоко вбивають мирних українців. Він назвав український прапор нацистським, а нашу державну мову – ненормальною. За його словами, війна проти України може бути тільки війною на знищення. Таким чином, путініст вкотре пробовкав плани Кремля. На оприлюдненому в соцмережах ролику українофоб, бризкаючи отрутою з рота, коментує оцей от пост глави Офісу президента Андрія Єрмака, який засудив злочини вагнерівців та закликав покарати найманців. Процитую божевільного Мардана. Тому що це, ось це можна тільки знищити, випалити розжареним залізом і більше нічого. Не може бути ніяких мирних переговорів, перемир'я, багатосторонніх зустрічей, прошипів крізь зуби Мардан.
А похвалив вагнерівців іще один путінський мерзотник. Чоловік пропагандистки Маргарити Сімоньян Тігран Кеосаян. У вагнерівців дуже добре вирішене це питання. Якщо хтось наводив на наші війська їхні снаряди, спійманий, з ним відбувається нещасний, при цьому публічний випадок. Ви скажете, це жорстоко? Так. Війна, я вам маю доповісти, це жорстока і нелюдська штука, сказав Кеосаян. А Владимир Соловйов припхався нібито на передову, аби особисто потиснути руку окупантам і подякувати за ці звірячі злочини. Про нього наступна рубрика. Рупор Кремля у Бахмуті. Владимир Соловйов звернувся до українських військових начебто під час своєї поїздки на Донбас. Про це він заявив в ефірі своєї програми. У студії пропагандист показав навіть табличку з номерним знаком та адресою будинку як підтвердження того, що він дійсно був у Бахмуті на Донеччині. Соловйов заявив, що приїхав у зону бойових дій, зокрема і для психологічного впливу на противника. Після цього у студії показали відеокадри, на яких пропагандист звертається до бійців Зе Ес У за допомогою мобільного радіокомплексу. От що він верзе. «Скажи мені, що ти забув на землі Донбасу? Навіщо ти тут? Твою віру зрадили, твою лавру розтоптали. Гомосексуалісти танцюють на Хрещатику. Хто ти? Ти українець? Ти православний? Здавайся в полон або кидай усе і йди до Києва, розберися зі сволотами, які зрадили свою батьківщину». Ну, власне, Соловйов озвучив вже традиційні для Російської Федерації фейки про те, що українські військові вбивали мирних людей Донбасу, і заявив, нібито Зеленський насолоджується славою та грошима американців. Ну, власне, це стандартні методички, нічого не переписується роками. Ми до цих нісенітниць вже давно звикли та випрацювали імунітет. Зі свого боку, бійці Збройних сил України пообіцяли, що наступна поїздка фанатика Путіна на фронт закінчиться для нього смертельно. У пошуках нацистів в Україні Дмитрій Кісельов вигадав новий фейк про українців. Стверджує, що в нашій державі посібники нацистів, засуджені на Нюрнберзькому процесі, оголошені героями.
От його божевільна пряма мова. Америка не може роздивитися нацизм в Україні, просто не бачить. Але це теж форма брехні – стверджувати про демократичність режиму, де будь-яка опозиція, чи то телеканал, чи то партія під забороною, де незгодних просто вбивають, де національними героями офіційно проголошені посібники гітлерівських нацистів, засуджені на Нюрнберзькому процесі. Але ж треба брехати, щоб Україна воювала проти росіян та Росії. А тепер я вже поясню. В Україні дійсно заборонено дванадцять проросійських партій. Але сталося це дві тисячі двадцять другого року, коли після вторгнення окупаційних військ Кривавої Федерації було введено воєнний стан. Законодавство нашої рідної держави дозволяє в таких умовах обмежувати права та свободи. При цьому заборону зазнали не всі опозиційні партії, що дуже важливо наголосити, а лише ті, які мають прихильність до Кремля та Путіна особисто. З легендами про фашистів і нацистів перебирає й алкоголік Дмитрій Медведєв. Він накинувся на президента України. У своїй неадекватній мові Медведєв згадав статтю «Die Welt». Роспропаганда подає матеріал так, нібито німецькі журналісти порівняли Зеленського з Гітлером. Так само трактує статтю і Медведєв. От я його процитую. Німецькі журналісти з Die Welt прямо закликають главу українських нацистів не повторювати помилок німецького фюрера, здійснених під Сталінградом. Щирі люди нарешті зрозуміли, що це актор, справжній перевірений фашист, справжній спадкоємець націонал-соціалістів в Німеччині. Розгром його режиму буде таким самим, як у Сталінграді. Хоча цей дрібний бандерівець зовсім не фельдмаршал Паулюс, заявив божевільний політик. Але хай його фантазії залишаються з ним, адже нам невідомо, що він там приймає, що він там п'є чи їсть. Хай це залишається за поребриком. Ну і я вам дякую за те, що залишаєте краплю адекватності і залишаєтеся з нами. Нам дуже важливо знати, що говорять пропагандисти, але так само важливо розуміти, що здоровий глузд українців перемагає. Дякую вам за перегляди. Не забувайте ставити лайк, залишати свій коментар та натискати на дзвіночок, аби не пропускати жодних новин на каналі Сейчас. І до скорих зустрічей!